Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як продуктивність і як зробити свій день набагато продуктивніше та зробити його легше. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мене, беріть чай, смаколики і я погнала. І також в мене тут я буду iPad з порадами, тому я буду іноді підглядати в нього, тому поїхали! Так. І перше, це планування. А планування не просте, а планування заздалегідь. Ось, наприклад, у вас неділя, як ми зараз в мене, і ви хочете якось так тиждень провести, як дуже круто. Тому ви іноді плануєте собі маленькими тим, ось, наприклад, застеляти ліжко кожен ранок, коли я прокинулась. Зразу. Ось це ви можете запланувати. І потім ви будете дивитись, наприклад, свій блокнот і такі, все, мені треба застеляти моє ліжко зараз. Тому вам, гадаю, це буде допомагати, і ви станете набагато продуктивнішими за день, тому що вже одна корисна звичка у вас вже виконана. Тому, гадаю, це дуже важливо. Також ви можете використовувати як якісь апи на телефоні, на гаджетах. Notion, я знаю, дуже хороше, але я його не тестувала, але чула, що це дуже хороша програма. Також можете використовувати як блокноти. Це дуже важливо. Ось, наприклад, можете писати там, як день пройшов, плани на день. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, я писала плани на день в якомусь там місяці. Гадаю, це дуже важливо, і ви будете встигати набагато, набагато багато речей, чим ви могли б просто не писати на цей, на цей план. Також ви можете використовувати просто блокноти вже зроблені, які можете купити в якомусь магазині. Я, наприклад, купила цей в взагалі в самого обичного магазині. І тут я пишу там, наприклад, щось таке, ну, тут є такі запитання кожен, кожну неділю в кінці кожної неділі. Також можна планувати, можна писати, які, який у вас настрій, скільки годин ви спите, чи хорошо ви взагалі спите. Тут ще можна три запитання в кінці дня, наприклад. Один момент я хочу запам'ятати з цього дня. Або я доглядала за собою Три крапочки. І тут є ось такі там reminders или даже цитати, як, наприклад, "Я відповідальна про себе, хто я взагалі". Тому і тут взагалі ще є ось такі Q R-коди для медитації на кожен день. І також тут можна зробити багато чого. І я гадаю, це дуже важливо. І також в кінці кожного місяця, я зараз знайду цю сторінку. Зараз. Наприклад, кожного місяця ви можете аналізувати, як ви провели цю, цей місяць. Ось, наприклад, ви можете намалювати ось таке колесо, колесо баланса, ви можете определювати, як хорошо, як продуктивно ви провели цей місяць. Ось, наприклад, мої цілі, мої, моє фінанси, продуктивність і таке все інше. І також вопроси, як, наприклад, що пройшло хорошо в цьому місяці, або що я можу зробити краще, щоб покращити наступний місяць. Я гадаю, це дуже важливо і гадаю, що цей планер дуже хороший, але ви можете зробити теж, те ж саме ось в, в обичному блокноті. І можете подивитися Inspirations в Pinterest, в Google і в чаті G P T теж можна спитати. Тому використовуйте цей спосіб. Також можна використовувати ще в нас є така друга порада, це друга порада, це працюйте блоками часу. Ось, наприклад, зараз, завтра в мене понеділок. І, наприклад, мені завтра зададуть домашнє завдання. І ви можете використовувати таку техніку, як Помодоро. Вона, я гадаю, дуже популярна зараз. І я гадаю, що ви вже ознайомилися з нею. Але якщо ви ні, я зараз вам розкажу. Помодоро — це така схема, як працюєте двадцять п'ять хвилин, а потім п'ять хвилин буде break. І я гадаю, це покращить вашу продуктивність і гадаю, вам дуже сподобається ось ця штука. І ваша продуктивність підвищиться, наприклад, на п'ять, на двадцять п'ять відсотків. І ви зможете багато чого встигнути за цілий день. Гадаю, це дуже важливо. Але порада номер три підкаже, що як правильно це зробити. Це позбудьтеся всяких відволікань. Наприклад, я можу порекомендувати таку програму, як Forest. Ви можете там закластися, що у вас та- також буде таймер, і ви не можете поки- покинути цей, цю програму, доки ви не зробите всю домашку, наприклад, на двадцять п'ять хвилин, а потім у вас буде break. І саме головне, що ви не можете піти з цієї програми, тому що ваше дерево згине. І потім, якщо ви зростете якесь там дерево, можуть, можуть зростити насправді велике дерево. Якось, наприклад, на вулиці ви можете зустріти. Тому я гадаю, це дуже корисна app. Це вона називається Forest. Forest. Так. Четверта порада. Четверта порада. Це починайте, guys, з найважливішого. Тому що я гадаю, це допоможе вам з продуктивністю, тому що ви вже знаєте, що ви найголовніше зробили. Це найскладніше, наприклад, ви вже це зробили, і потім ви там на лайті зробите всі завдання, які у вас залишилися. Ранок – це ідеальний час для виконання найскладніших завдань. Твоя енергія і та увага піде на самі головні частини твого життя. І гадаю, це дуже корисно, і ваша продуктивність буде йти вище. І тому не не витрачай свою увагу на, на соцмережі, тому що ви тільки будете думати, блін, вже вечір, а я нічого не зробила. Блін, поганий день, блін. Ось так. Тому, будь ласка, починайте з самого важливішого, а потім ви будете релаксувати і просто вам буде краще потім жити. І, і це все. Це всі поради, які вам дала. Вони допоможуть вам стати більш продуктивними вже сьогодні. Головне пробувати починати. Починати сьогодні. Сьогодні, guys. І починати з малого. Не зразу там, наприклад, я хочу зробити зарядку кожен день. Це то, також продуктивно. І не зразу такі тридцять хвилин на тренування, а п'ять хвилин на тренування і потім все. Або техніка двох хвилин, яка, яка я вже говорила в своєму відео, що робити, робите корисну річ дві хвилини, а потім ви робите щось інше. Це вже це відео на поради, на атомні звички. Ви можете подивитися це відео потім, як ви додивитеся це відео. Тому Дякую за перегляд. Напишіть коментар, як вам сподобалось це відео чи ні. Ставте лайк, підписуйтесь на мене, ставте колокольчик, дзвіночок. Та гадаю, вам дуже сподобалися ці поради для продуктивності, і ви станете більш продуктивнішими за цілий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І хоча б за день або за тиждень. Тому, гадаю, вам дуже сподобалось це відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Я вас люблю. Пока!